Так, зараз ми розглянемо найцікавішу властивість скриптів – це можливість прописувати умови. І так, всі умови починаються із слова «якщо». Для цього використовується функція if, що буквально означає «якщо» з англійської мови. Скажімо, якщо деяка змінна z1 дорівнює 5, <clears throat> то слово then означає то, деяка змінна z2 дорівнює, буде дорівнювати, ну, для прикладу напишемо слово 5 буквами. Так, ну і власне присвоїмо цій змінній значення 5. Отже, змінна 1 дорівнює 5. Якщо змінна 1 дорівнює 5, то змінна 2 дорівнює слово 5. Ну і виведемо це у текстове інформаційне віконечко, щоб ми могли побачити результат. Так, в результаті ми маємо отримати змінну 2. І так, ми отримали слово 5. Якщо я, скажімо, змінній за 1 присвою слово 6, тобто значення вже виконуватися не буде, тоді ми отримаємо саму змінну. Вдосконалимо трохи скрипт і, скажімо, допишемо слово ELSE, що означає інакше.
Інакше зміна 2 дорівнює інше. Так, якщо зміна 1 дорівнює 5, то зміна 2 дорівнює 5 словом, інакше зміна 2 дорівнює інше. В результаті отримуємо слово інше. Таким чином, в умовах обов'язковим є атрибут якщо, then, ну і при необхідності також використовуємо атрибут ELSE. Так. А тепер пропишемо декілька можливих варіантів, декілька умов. Так. І так, якщо зміна 1 дорівнює 1, отримаємо 1, якщо 2, 2, відповідно так далі. Так, ну і допишемо тут значення змінної d по замовчуванню. Тобто, якщо жодна з цих умов не виконується, тоді змінній присвоюється значення, яке присвоєне по замовчуванню перед усіма умовами. І так, у нас є, нехай напишемо значення 3.
Так, а зараз дещо ускладнимо це. Добавимо <clears throat> ще одну змінну. Хай у нас буде V2, яка у нас буде дорівнювати, ну, скажімо, 10. І пропишемо тут не одну, а зразу дві умови. Так, це ми, значить, видалимо. Скажімо, якщо зміна 1 дорівнює 2, і щоб прописати другу зміну, пишемо слово AND. AND V2 дорівнює 10, то зміна 2 буде у нас дорівнювати, скажімо, напишемо, виконуються всі умови. А по замовчуванню умови не виконуються. Так, і тут обов'язково ці, коли змінних дві і більше, їх необхідно брати в дужки. Виконуються всі умови. Тобто виконується умова 1 і умова 2. А зараз ми розглянемо, як виконуються умови з використанням параметрів карти.
Так, є у нас, скажімо, дві ділянки. Так, і нам потрібно заповнити автоматично за допомогою скрипту параметр TX словами ОЖБ чи ОСГ, в залежності від того, які цільове призначення в параметрі КЗ. Так, хай у нас буде в одній ділянці 21 особисті підсобні господарства, а другій 22 ділянки для будівництва. І так, прописуємо це в скрипті. Для початку нам потрібно знати номер параметра КЗ, номер 41. І так, значить, змінна <clears throat> 1 у нас буде так. У нас ця зміна буде повертати <clears throat> параметр номер 41, значення параметру номер 41 відносно виділеного об'єкту. Тобто, якщо я виділяю цей об'єкт, зміна 41 <clears throat> у мене буде дорівнювати 22 ділянки для будівництва. Якщо виділяю цей об'єкт, відповідно 21. Так. Але щоб не прописувати, але мені потрібно взяти тільки <clears throat> першу частину цього слова до пробілу, тобто сам код, щоб не прописувати потім в умовах весь цей текст. Таким чином, ще потрібно додати, уточнити цю зміну.
Добавивши тут таку функцію string part number, яка нам поверне частину 1 від змінної Z1. В результаті ми отримуємо 21 або 22. Так, тепер прописуємо умову. Тут нам достатньо буде одної умови, тому ці дужки видаляємо. Значить, якщо у нас зміна 1 дорівнює 21, то зміна 2 буде дорівнювати ОСГ. Якщо зміна 21 буде дорівнювати 22, відповідно зміна 2 буде дорівнювати ОЖБ. Тут напишемо інше. Так, тут маємо СГ, тут маємо ЖБ. <clears throat> Так, а тепер нам треба, щоб оце значення не тільки виводилося у віконце, а присвоювалося змінній TX. І так, зміна TX у нас 37 по порядку. Так, значить, ми додаємо функцію. Так, яка називається @Map.Selected.ChangeParameter. І вона змінює значення параметра усіх позначених об'єктів. І так, номер параметра у нас 37. Значення value нам потрібно заносити ось це із змінної Z2.
Таким чином, якщо у нас ці всі умови виконуються, то параметр виділеного об'єкту номер 37 отримає значення Z2, а це буде або ОСГ, або ОЖБ, в залежності від того, що у нас в параметрі КЗ. Ну і тут можна, наприклад, написати параметру TX буде присвоєно значення ось так. Параметру TX буде присвоєно значення ОЖБ. ОЖБ. Так, тут у нас ОСГ. Параметру TX буде присвоєно значення ОСГ. ОСГ. Так, на цьому уроці зробимо паузу. До наступних уроків.